Почнемо говорити про теперішній стан справ, чим ви зараз займаєтесь, і як ви адаптувались в цивільне життя після фронту. Чи вдалося повністю адаптуватись? Будь ласка, розкажіть про це.
Коли я повернувся в це життя, да, вже це другий фронт, можна сказати, це другий фронт. Десь другий ритм, десь шум машин, скупчення людей. Розумієте, всі вчаться. Там зовсім другий. Там є другий фронт, там є ворог, он же москаль, да? Там є побратими, є завдання. То свій фронт. На цьому фронті, де тут зовсім другий ритм, все по-другому, я ж... Ну, от я повернувся, повернення, ну, як в моєму розумінні, це не то, що повернувся і зняв з себе той одяг, я повернувся в себе. Тяжко з нашим суспільством, звісно, якщо б не мої побратими, з ким я спілкуюся, і ми зустрічаємось. На кожну роковину ми зустрічаємось, їздимо на могили до наших хлопців, дуже багато похоронених наших хлопців. І моя родина. Це є, це є це мотивація, щоб повернутися до такого життя.
Зараз ви фахівець із супроводу ветеранів. Розкажіть, в чому полягає ця робота, що ви робите і чому ви це робите?
Бачите, я казав, що я, я, я шукав себе, да, в цьому суспільстві, щоб повернутися всі, в цей соціум. Ну, не вдавалося мені. Мені все дратувало, ці всі спогади, сни, розумієте, постійна тривога, воно все є. Воно десь щезає, проходить місяць-два, потім воно опять повертається. Тому я питався десь знайти якусь роботу, але при спілкуванні навіть з роботодавцями, по-перше, вони не всі хочуть брати, якщо чують, що чоловік з фронту. Хоч і везде пишуть, що нам не вистачає фахівців у всіх галузях, да. Але як чують, що ти бувший військовий, а тим більше, що ти інвалід, ну, понятно, що не хочуть. Ну, і мені запропонували, бо я живу сам в селі, зараз ми приїхали в село з дружиною, з дитиною, до війни приїхали. І голова сільської ради задзвонив мені і запропонував посаду фахівця по супроводу ветеранів і демобілізованих осіб. Ну, я прийшов, маючи освіту, маючи досвід Де я був, я пройшов всі відбіри, всі там конкурси, питання, був на співбесіді. Воно коротко звучить, це фахівець по супроводу ветеранів і мобілізованих осіб. Туди же входять люди, які втратили своїх близьких. Це так само супровід. Люди рідні зниклих безвісті, так само. Члени їх сімей. Ну і так же само хлопці, інваліди, учасники бойових дій. І мені стало це цікаво, а цікаво тим, що я більше став общатися іменно з хлопцями, які мене розуміють, і я яких зможу зрозуміти. Це мої так само побратими, які були на фронті, щось робили. Ну і як це, встановити справедливість по відношенню к тим людям, які втратили своїх близьких, рідних, допомогти їм. І у нас же є і психологічна, і юридична допомога, як у фахівців, ну і супровід повністю по всім інстанціям. Дійсно, от ми спілкувалися, я був ем, в Бородянці, нас збирали фахівців, вони збирають там по тридцять чоловік, де ми навчалися і підвищили свою кваліфікацію. Да? Дуже багато ми узнали постанов, законів. Дуже цікаво в нашій державі, вони все є. Це все є. Іменно поміч всім, хто там, хто звідти прийшов, хто віддав своє життя, є поміч. Но воно не працює на місцях. І для цього, в принципі, є ми такі фахівці, які зможемо і хочемо, є бажання просто допомогти.
Ви сказали за розуміння, що ви шукали цього взаєморозуміння у своїх побратимів. І коли люди повертаються з фронту, їм важче, тому що там було легше, там видно, де, де свій, де ворог, як ви сказали на початку. Вже повернувшись у цивільне життя, з яким нерозумінням ви зіштовхнулись з боку цивільних? Навіть те, що ми говорили, ця втома від війни, коли людина у мирному, хоча зараз не можна говорити у мирному, у відносно тихому, спокійному місті. Що вас, як людину, яка повернулася звідти, найбільше дратує в цивільних? Можливо, що вони говорять, і це знецінює все те, що ви робили, їм варто перестати це робити.
Тут мирне життя зовсім друге. Я просто тут побачив після, після того, як я повернувся, люди просто не цінять своє життя і свої здобутки, які тут вже мають. Вони просто їх не цінять. Стикався з таким, даже, з тим, що я і в формі проїжджав На громадському транспорті, і є деякі перевізники, які бачили, що я навіть в формі, вони брали з мене гроші. Це потім мені це все пояснили. Я не знав свої права. Як учасник бойових дій, інвалід, я не знав свої права, тому що можу безкоштовно. Це виходить, ви розумієте, да? І цей водій, він бере з мене гроші. Так само моє посвідчення, де би я міг скористатися з ним, цивільні люди просто його не восприймали і, ну, наверное, простими словами, да, говорить, просто казали, опять іще одне, і зараз опять буде без черги, і чого вас тут так багато, вас і так багато. Ну, це не раз відчував і чув.
Як люди реагують на форму?
Ну, і тут треба вже, знаєте, зачіпляти е, е, наші, опять же, те, тіктокерів, які розкидують інформацію, що от є робітники Т Ц К, да, і вони рахуються не до людьми, хоча вони виконують, я знаю, що в Т Ц К так само працюють хлопці після поранень. Ми пішли перші, да, в перші дні війни. У нас була одна мотивація, у нас була е, наші сім'ї, дружини, діти, земля, дім. Ну і люди, які це все розуміють, що до чого ми пішли. Ну, з часом, ну, мені кажеться, що це так само інформаційна війна з боку ворога, вона сильніше діє, чим саме, ну, от, сознання, сознання людей о том, що ти мусиш піти. Якщо не я, то хто? Ми перші пішли, і я можу сказати, ми закінчились. І, да, я не побоюсь слова, ухилянтів дуже багато у нас. Є такі, ну, структури, де дійсно положено, положено там бронювання людей, все. Я це розумію, да, це, це все мусить бути. Но, опять же, стикаємося з тим, що дуже багато ухилянтів. Ну і в тіктоках, опять повертаюся, це відділ, відділи Т Ц К, вони всі так само носять форму. Ну, і, в принципі, шугалися від мене, тому що я був у формі. Нам же не можна носити шеврони після того, після звільнення шеврони не можна носити. Хоча я не стидаюсь, я ношу шеврон своєї бригади.
Що цивільні мають змінити у своїй поведінці, аби не було так боляче і неприємно ветеранам? Що треба змінити?
По-перше, це відношення до військових, які прийшли звідти.
Розумієте, там люди не становляться там не гірше і не ліпше. Вони такі самі повертаються. Просто треба їм час, щоб адаптуватися, це да. Не треба їм запитань, а як там, не треба оцінювати, що ти там робив, з ким, скільки, кого ти вбив, скільки. Це такі, це такі дурацькі питання. Це ми можемо між собою, побратими, зустрітися і про це розмовляти, бо ми розуміємо це. Треба час, треба розуміння, і треба просто казати цим хлопцям, які повернулися, просто я тебе люблю, я чекаю, я тебе слухаю, все, більше нічого не треба.
Хочу порушити дуже важливе питання. Ви сказали дуже важливу річ, що ви мотивовані і ви закінчилися. Є така тенденція, що найвмотивованіші бійці – це ті люди, які пішли добровольцями у двадцять другому році. І зараз той рівень мотивації, він зовсім інший. Чому так? Чому люди більше не хочуть воювати і мотивуються більше грошима, контрактами, аніж тим патріотизмом, який був на початку?
Чесно кажучи, от я буду чесно казати, як ми йшли. Да? Ми, ми йшли, ми заходили на окуповані території, і ми стикалися з тими людьми. Дійсно, у нас е, трошки мінялося підсознання, і вже та мотивація, коли нас не зустрічали, а чекали обратно своїх наших ворогів, да, цих росіян. І у нас трошки в мозгах, ну, стало перевертатися, ну, як я кажу, ми пішли свою землю захищати. А коли заходили на ці території, і люди, які нас просто не чекали, не хотіли нас бачити, в, в мозку вже таке складалося, я вже згадував свій клочок землі, я думаю, а навіщо мені та земля? Якщо мені не хочуть тут бачити, ну, в мене є там, в Чернівецькій області є клаптик землі, я лучше туди повернуся і на ньому буду жити. Знаєте, ну, це дуже тяжко вже було поняти, навіщо воно нам. Ну, це, це моя особиста думка, не знаю, як, ну, ну, я чув багато від хлопців. Десь через рік, да, ми вже почали замислюватись над цим, що то нам дійсно вона не потрібна. Ну, так, так само, як не потрібно, і дуже багато бачили і смертей, і, і це дуже страшна штука. Війна – це дуже страшно.
Чи ви добровольцем пішли у двадцять другому році, чи ви до того воювали, в якій бригаді ви були?
До двадцять четвертого лютого двадцять другого року я навіть не служив в армії. Я останній раз автомат бачив сімнадцять років, коли мені було сімнадцять років, я тримав його в руках. А вже двадцять сьомого лютого нас сформувало два підрозділи, це два батальйони, де в один батальйон, сто п'ятий, там, де я служив, було порядка ста чоловік, всі чернівецькі. Так воно так склалося. Ну, це дуже цікаво. Були люди от, мотивовані. Іменно мотивація – це сім'я, це своя земля. Приїжджали з Києва, з Чернігова, з Харкова, приїжджали до кордону, залишали свої сім'ї і йшли в військкомат. Були ті, хто перетинав кордон. І в нас дуже багато було. Так само в нашому батальйоні іменно хлопців, іменно з тих територій, які зараз захоплені, вони залишали сім'ї і самі йшли. двадцять сьомого лютого я вже дивився, як хлопці заряджають магазин. Я навіть не тримав ніколи. Ні, ніколи не заряджав. Я, я просто вчився і дивився, бо з нами були і атошники, і ті, хто служив в Зе Се У, хтось в радянській армії були. Бо всі були мотивовані. У нас були від двадцяти років до шістдесяти. То було, ну, дійсно люди йшли от добровольці. Знали, за що вони йдуть. Війна навчила всьому. Потім нас передали в шістдесят третю бригаду, і в листопаді двадцять другого року ми пішли в наступ і вже звільняли села і заходили в Херсон. Вже слідуща наша локація була в Херсоні. Ну і звідти ми вже всі бригади попадають, саме була, на той момент це була сама гарячіша точка, це Бахмутський район, це не сам Бахмут. Ми вже заходили в грудні двадцять другого, є таке село Опитне біля річки Бахмутки, ну, Іванівське, Часів Яр, це все була дислокація нашої бригади, де ми так же само пробули десь два з половиною місяці. Ну і потім нашу бригаду відправили на, називається Пе Де Де, на, після того, що ми пережили, це як на відпочинок, де ми десь місяць-два ми відпочивали, і потім опять вже замінили другі бригади на Серебрянському лісі під Лиманом.
Ви отримали поранення на війні?
В мене все є. Контузії, ну, контужені там всі. Початок війни зовсім другий був. Ми от просто собі, скільки тонн ми на себе прийняли цих снарядів, іменно тоннами. Знаєте, так було цікаво, ми так десь читали, як з чого состоїть там мінна, танкова, скільки це в кілограмах, і скільки тонн ми на себе прийняли. І ми от сиділи, ми знали, значить, сюди вже не полетить Чернівці, знаєте, ми були спокійні, що ми брали все на себе. Зараз друга зовсім війна, зараз війна дронів іде. Ми пережили ту війну, брали все на себе. Дуже цікаво було, е, Коли орки відходили, ну, то ж були перехоплення їхніх перемовин, ну, ми сиділи по два-три чоловіка, у нас були наші ка пе такі, і перехватили перемовини росіян, коли вони сказали: слушайте, ми, ми стріляємо, а вони не бегут. Наверное, їх там тисячі сидять. Вони не могли повірити, що нас всього лиш там десь сто чоловік і ми тримаємо. Вони думали, що нас тисячі. Це цікаво. Ми теж думали, що нас тисячі, <laughs> нас було всього сто чоловік. Ну, но ми тримали.